Короче, ребята, це довольно срочне відео. Ви многие знаєте вот такого вот ютубера дакплей. І, короче, недавно вийшло відео, де, типа, якийсь солдат на війні. От, от, от вроде бы именно оце відео.
Я устал, я как мог полз.
Ну, щось типу такого. Там він розказував, що він відстрілювався, воював.
Видишь, я отстреливался, я полз, не сдавался.
І потім його почав риби тащити його е, цей один із його, ну там, а, я не знаю, друзі там, а, п- один із по команді.
Я не сдавался за это. До последнего. А тут вилез, короче, командир роты наш. Он меня вытаскивать стал.
І щоб і він ще попросив, щоб, якщо це дивиться його мама і папа, щоб вони помолились за нього.
Если что, помолитесь за него, мама с папой, пожалуйста.
І, короче, многие думали, що це настоящий дакплей, но на самом деле це не він. Хоч і голос дуже сильно похожий, но він вообще не похожий, як із відео його, як із його відео. Бо тому що коли дакплей робить монтаж, він е, повишує свій голос, щоб він був типа вище. Вище, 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 вище. Ну, і за цього ві- він відрізняється від других ютуберів, і тільки мало знають, що він реально робив монтаж там, що типу повишало. І це було дуже сильно похоже на його голос. Но на самом деле це не дакплей. Тож, ребята, если вы думаете, что це настоящий дакплей, це, к сожалению, не настоящий, но це настоящий солдат все-таки. Я не знаю просто. Ти реально вже задрав, хватит. От у мене вопрос, що це? Це телефон глючить чи що? По, десь, короче, у мене показують, що тут квадрат, типа, що це моє лицо. І тут теж показувало квадрат. Ладно. Не в цьому. І якщо ви думаєте, що це настоящий, тоді мгм, знаєте, що це не він, то ти задрав. Що він не настоящий, то просто солдат з його дуже сильно із його дуже сильно похожим го- голосом. І, пожалуйста, ребята, розпространяйте оцю інформацію, щоб другі не думали, що це настоящий. Ні, ну це не для того, щоб зробити його мен- менее популярним. Це просто із того, щоб менше людей є. Це вже, це вже не смішно. Щоб люди не ридали там, а із, із того, що думають, що це настоящий дакплей. Пожалуйста, рассылайте цю информацию везде. Пожалуйста, ребята. Снимайте видео, що это не фейкове. Ой, що, що то фейковий він. Це не для того, щоб зробити, щоб він був менш популярним, а це з того, щоб лю- менше людей просто думали, що це, нас- що це настоящий, щоб вони не, п- не ридали, думали, що все, любимый ютубер, який подарив їм детство, уходить. Нет. І чесно, то я сам е, ридав там, думав, що це ве- реально настоящий, потім покопався в інтернеті. Я, мій менший брат, мій старший брат, даже несколько ютуберов знакомых, например, а, я не знаю, я, я не помню вже які. Ми всі вместе ж перерили кучу разных страниц на інтернет і ні, і ні одного не доказує, що це именно настоящий дакплей. Тож, ребята, рассылайте цю інформацію. Робіть абсолютно везде видео, везде, в ТикТоке, в Фейсбук, в Ютуб, везде, де можете. Просто щоб остановить цей хаос.
Всем удачи, всем пока. Короче, я забув іще, вроде бы, одне сказати, що там а, він ще був в соцсетях, він недавно появлявся. І ще він м, прям недавно виложив відео нове. Тож, ну, відео це може бути уже Жека з топором, но в контактах це вряд ли він. Тож Нубік сто відсотків жив. От тепер точно. Всем удачи, всем пока.